Настюша? Ти хто такий гарний в нас?
Я йду до лікаря.
Да? До якого?
До вушко чисто.
Чи ж ти бушка, да?
Де?
Да. Всім привітики. Почнемо влог з походу до Лора. Ми десь зимою вже ходили, Насті чистили вухо. На її пробочки, типу, як були.
Нема смоку, нема.
І це знову їдемо. Пробувала я користуватися цією штучкою, там обліпихова олія, чи як, коротше, якийсь там спрей.
Лікар.
Щоб ці сірки не утворювались, але то вже почали користуватися після того, як ми пішли до сімейного, і вона сказала, що знову пробки є. Тому попробуємо. Подивимось, що скаже нам цього разу лор. Але я думаю, що почистять вушки і треба буде знову вже. Уже.
Угу. Привіт. Є бородатий.
Да. І потрібно буде вже зразу пшикати. Так що якось так.
Зв'яжу?
Ти в садочку була?
Да.
Да, і що тобі там подобається?
Да.
Да. Угу.
Казала, що Євген лишився у бабушки?
А, я влог минулий закінчила, по-моєму, цим.
Mm.
<laughs> Може, це буде в влозі цьому. Не знаю, може наступному. Все дуже складно. Не передбачувано.
Ну, сьогодні такий дощ, дощ був, що це жесть.
Злива.
Е, ну, кстати, цей, було штормове попередження.
Угу.
Казали, що попід.
Але мав щось синоптик трошки прогадав, бо мало в сім годин бути дощ. Або в п'ять. Сергію прийшлось мене забирати.
В- вам, вам не догодиш. Добре, що в цей день був. А то
Тож писали, що в сім має бути.
р- раніше навіть не знали цей. Раніше по, по чому загадали, буде дощ, не буде, по прикметах якихось. І, і то це тако, пальцем в небо. А тут не в ту секунду був дощ, і все.
Ну, ну, в общем, то Сергію прийшлось до мене їхати на роботу. Правда, поки він приїхав, дощ пройшов.
Сонечко було. Я якраз самим дощом, оцим ливнем під дощом біг до машини. Не град ішов по машині, я їхав, такі пробки, нічого не видно, просто заливало всі вулиці. Приїхав до Оксани, сонечко світиться.
Бо до тебе сонечко вийшло. А до мене сонечко приїхало. От в чому секрет.
Да.
<laughs>
Сьогодні був на масажі, кстати.
О, використав. Це ти класи, на класичному сьогодні був.
Да, ну, все хотіло.
Все тіло.
Ну, прикольно.
Каже, каже, хорошо, пахне маслом.
Вони запропонували мені прийняти душ. Чи не приймати, кажу, ні. Я буду впітувати всі масла.
Mm. Ну, то ти ж тут недалеко, в принципі, живеш.
Ну да. Тут якраз Оксана, <laughs> Оксана далеко не шукала.
Ну, щоб зручно було.
Прям.
Це зручно, коли близько.
<laughs> Ну це зручно, прям дорогу перейшов і все. <laughs>
Да.
Так що їдемо. Ще забрали вже прикраси Жені на торт, тому покажу.
А, мені, кстати, цей мужик робив масаж.
Ну там навіть, в принципі, тебе і не питали, чи дівчина, чи мужик.
Ні, питали?
Зразу сказали, що чоловік.
Питали, ви, ви до когось певного чи?
А, ну тут, до речі, я думала насчет цього, що може там є певні люди, які роблять певні масажі, і тоді ти знаєш, до кого ти маєш іти. Бо коли я купувала сертифікат, то мене не питали, чи до когось певного, чи щось.
А.
Ну, коротше, такого не було. Це я вже потім щось лягала спати і про це думала, що а що вона питала, чи ви до когось певного людини, чи ні. Так думаю, що значить? Ну, може, там якісь є класні масажисти, але це просто виключно такий масажний салон.
Ну, може, по рекомендаціях.
Тому там всяке може бути.
Та ні, там таке.
<laughs> Думаєш, ні?
Дверей немає, там шторки. В який момент можуть вірватися. <laughs> Непрохані гості. Буде gangbang. <laughs>
Давайте, то Настя в садик нові слова понавозить. Сьогодні приходжу, вихователька каже, що Настя погані слова говорить. Я така, типу, а звідки вона їх взяла? Там якийсь хлопчик в садіку говорить. Я така про себе, ну то це ж не мої проблеми. Але з Настю ми вже договорилися про погані слова, що ми їх говорити не будемо, бо е, Санта-Клаус все чує, Святий Миколай все чує, все записує. Да, Настюша? Да. Тому цей. В неї вік такий, що вона вже може хорошо схватувати словачки. Так.
Так, це в мене ще лишився шведський масаж. Чи який?
Шведський чи... А, по-моєму, шведський. По-моєму, да, ми навіть вчасно виїхали. Даже ще є час постояти на світлофорі пару раз.
То це, це мені, кстати, поставили того самого мужика, що буде цей шведський робити. Я так поняв, що вже зразу того самого зробив, поставив.
Да.
Такий чувак мускулистий такий.
Ну, тож йому масаж треба робити таким, як ти.
Ну прям прохрустів так. Ну, коли шию, він, там, виходить, він там масаж робить, а потім, типа, робить всякі штуки, типа, там, з хрустінням. То я думав, аби він мені шию не звернув.
А за спину ти йому казав щось?
Просто. Да, він мені спину теж там взяв, типу, прохрустів. Е, цей. Він тако брав, якось витягував якось в сторону такого, типу, головою, як якимось м'ячом. Такий хрясь, і так щось. У мене щось в п'ятьох місцях прохрустіло. З одної сторони, з другої сторони, а потім він повторив.
В шиї, в шиї сім позвонків, у нього <laughs> п'ять прохрустів.
П'ять прохрустіло, да. І потім другий раз робив і знов, типу, ще прохрустіло пару раз. Там десь три.
Дивись, п'ять. Два з яких нерухомі. Да, в общем, да.
Медик.
Коли
<laughs> Де кольор? Це світлофор. Який там колір світиться?
світофор
А, якщо він мені казав, що після цього масажу, ну він мені типа теж прохрустів типа спину,
червоний.
Молодець.
він казав, що тобі бажано після цієї процедури дві години не сидіти за рулем.
І я.
І в ітогі я поїхав за Оксаною, годину туди, годину назад. Дві години потім ми ще поїхали за цими кульками.
А що годину туди, годину? Я в п'ять годин звільнилась. Ми вже в шість були вдома майже.
А, в шість я забирав е, сушики.
Ну, то плюс-мінус.
шість. Година.
За рулем.
Ну то ж, ну то ж не дві.
То мені не можна було дві години сидіти за рулем. А в мене в п'ять годин кінчився масаж.
Ну, почався дощ просто. Я така думаю, треба подзвонити чоловіку, де він там? Я щось забула, що в нього масаж. І тут він мені дзвонить. Прям зв'язок з космосом. Я тільки посила цей сигнал, і він зразу до тебе.
Потім поговор.
Я така думаю, поговорили, кинула трубку. Блін, треба щось поїсти. Я б суші з'їла. Дзвонить Сережа, і такий, пер, знаєш, що він мені говорить? Суші будеш?
<laughs>
<laughs> Така, що це твориться в житті?
У нас така штука дуже часто. Дуже часто.
Да. Розуміємо один одного без слів.
Зв'язок.
Все, їдемо.
К- кармічний.
Кармічний це який?
Не знаю, з кармою зв'язаний, напевно. Я десь таки чув.
Їдемо. Тобі страшно? Ні. Прийшли. Я? Що, Настюш, ти промила вушко?
Да.
Да, ти не боялась?
Ні.
Не страшно було?
Ні.
То що тобі робили?
Я просто, просто, просто видно, что я вижу.
Да, нічого собі.
Да.
Що це у нас там?
И я...
Дощ має бути?
Да.
Сильний-сильний?
Да.
Да, там щось таке насупилось, насупилось. Прям таке віє. Вообще. Щось таке назріває. Сірочка. У нас уже наступний день. Я вже... Наступний день вже після обіду, насправді. Настюшка сьогодні була в садочку півдня, потім ми пішли до лікаря, бо в нас планове щеплення. Я вже розказувала. Мали в один день їх щеплювати, але вирішили розбавити, ну, розділити, так як у нас, ну, Настя зараз тут, Женя там, і є можливість це все розділити, тому е- в швидкому порядку. <laughs> Дуже зненацька вчора я вирішила і там навела трошки, навела кіпішу в своєму розпорядку, але все-таки факт є фактом. Насті вкололи Німентрікс від е- менінгококових інфекцій. Е- одну з вакцин. Ще є ще одна, е- називається Бексеро. Її зараз в Україні немає, кажуть, має бути влітку. Е- як мене вже попередили, вона досить дорога, щось чотири чи шість тисяч коштує одна доза. І їх треба дві дози в проміжку один-два місяці. Тому якось так, да. Ну, поки що, поки що. Ми на цьому зосереджені. А на наступному тижні Женю заберемо і йому вколимо таке саме. А я готую суп. Вирішила, треба щось уже готувати.
Е, і захотілося супчику з укропчиком. У мене там є заморожені овочі, ми ще колись давно їх купували. Картошечка, і треба пошукати в холодильнику, може якісь помідорчики є, теж кинуть. Я думаю, вони зайвими не будуть. <laughs> Буде такий овочний супчик. Так що ось таке. А так, Настюшка їсть морозиво, дивиться там мультик, е- тому що вона запитувала, навіщо їй кололи укол, що їй боляче, що вона більше не хоче. Прийшлося їй пояснювати, <clears throat> що це для твого імунітету. Потім вирішила їй просто сказати, що ми їй вітамінки кололи. А потім вона почала запитувати, що таке імунітет. Я сказала, покажу тобі мультик. <laughs> Включила їй мультик, і тепер дитина питає, що таке мікроби. <laughs> Тому ось, ось якось так. А, показати вам, мала показати вам прикраси на торт, але вирішила, вже покажу, коли в Жені буде день народження, бо це буде окремий влог, щоб це все не розділяти на декілька відео. Можливо, комусь це не цікаво буде, буде цікаво, як ми святкуємо день народження. Тому все, що зв'язано з його днем народженням, там прикраси, торти, подарунки, це все вже будемо показувати. Я думаю, що в наступному влозі. Якщо в наступному, значить він на цьому тижні точно не вийде. Бо вже день народження в неділю, дев'ятого червня. Тому якось так. Мій єдиний вихідний, і то дитину в садик в обід, з садика в обід забрала. <laughs> Але добре, що забрала, бо в обід якраз була тривога, це їх будили. Не знаю, чи їх знову ложили спати, чи ні, але факт залишається фактом. Але я сьогодні находилась, бо я чи по своїм справам ходила туди-сюди, в общем, цілий день, півдня я сьогодні ходжу, я дуже втомлена. І по-хорошому Настя б мала б сьогодні ще йти на вокал, але не знаю, Сергію позвоню, якщо він буде мати бажання її завести, то завезе, <laughs> бо я вже пішки точно туди не піду. Так, ми щойно прийшли з Аврори.
Какой
Покажу, що взяли. Так, взяли бульки Женя день народження.
на день народження?
Да, далі тут ще взяли Happy Birthday. Це ж Happy Birthday. Happy Birthday, да.
Дотик.
Тоже на день народження Євгена. Ручечку таку Настя захотіла. Така прикольна.
Це теж на день народження взяти.
Ні, це ти можеш малювати вже. А. Що там далі? Ти що хочеш показати? А, по знижки були по шістдесят чотири гривні. Ось така картина по номерам. З цією підставочкою навіть. Вирішила Насті взяти. Тут, звичайно, такі дрібні цифри. Але... Дай Настю ще покажу. Але якщо що, то я їй там допоможу. Думаю, вона справиться. Далі пластилін, розхідний матеріал. <laughs> Що ще взяли? Ось прикольна штука. Тут папір і картон. Ще не будемо відкритку робити, то ну, теж не дорожче, двадцять чотири гривні коштувало ось цей набірчик. Такі кольори гарні. Двохсторонні, а воно ще й двохстороннє. Ще красота. Далі, що тут у нас? Е, кольорові блестящі ручки. Да?
Да.
Да.
А,
І це так само Женя день народження. Це...
а це що таке?
А це побачиш Жені на день народження. Це фон. Я... Тут ніде не написано, скільки метрів одна штука, але я щось думаю, що вона невелика. Тому взяла дві. Типу буде такі шторки висіти, щоб можна було сфотографуватися.
Це теж моя.
І ось ця штучка така буде висіти. Має бути гарно. В ідеалі, звичайно, у нас взагалі тематика має бути будівельна, але, але не хотіла я дуже сильно затрачатись на це і спеціально замовляти все там з машинками, хоча з Аліка можна було.
Вау.
Але в Аврорі дуже часто щось дешевше, це двадцять чотири гривні.
Вау, він малюється.
Ну то ж це ж ручка, Настюш. Це щоб малювати. Ці без знижки були по сорок чимось гривень. Але має бути гарно. Вже побачимо на день народження. Так, це ми не розпаковуємо, це їде на Немирів. Бульки ми минулого разу, ото коли їх завозили, купили. І ми майже за вихідні майже все використали. Тому, а цього разу, ось батарейки треба буде купити. Цього разу хочемо з двох сторін поставити ці бульбатори, <laughs> ну, штучки, що бульки роблять. І має бути дуже, дуже гарно. Так, Євгена день народження, тільки що позіхнула, через те може бути тільки трошки заплакане обличчя. Ем, тому я придумаю, що Настя буде робити за відкриточку. Будемо машинку та робити. Зараз вам зазнімемо, обов'язково десь тут вставлю зараз, не зараз, поки з вами дуже довго говорю.
Пишка.
Відео, що маємо робити. Дуже і дуже гарно.
Дивись.
Ручечка в тебе дуже гарна, да?
Це мені, це ми на день народження ми, ми, ми купили.
Це ми просто так купили.
Да, так, купи день народження у Жені і будемо її, її, її день народження, її готувати тортик.
Відкриточку будемо малювати.
Да.
Угу.
Женя день народження.
Так що
Женя день народження, і у мене є такий, такий.
Такі ось такі. Такі.
А що це таке?
Це, це просто, просто такі пластиліни.
А що це? Пластилін, да.
І ще у нас є. Ой, забув.
Так, огляд товарів від Насті.
Ось такі.
Це що таке?
Це просто, щоб малювати.
Картина така, да?
Да, а тут є цей.
Фарба є, да?
Да.
Угу. Ясно. Все, ви точно вже побачили відео відкриточки, яку ми маємо робити. Беремо картончик, який ми купили, і починаємо робити, да? Все, поїхали. Так, ось така краса у нас вийшла. Да, ану. Отак, оп. Колосиком отак. Оп. Отак, отак, о. І все, машинка їздить, да?
Да.
Гарно зробила.
Да.
Угу. Клас.